Сьогодні в підбірці у нас Volkswagen Tiguan на львівському авторинку. Кому потрібно перевірити авто перед покупкою або цікавить підбір під ключ, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Volkswagen Tiguan 2017 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 149 тисяч пробіг. Вартість авто 17 тисяч 800 доларів. Volkswagen Tiguan 2017 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, 149 тисяч пробіг. Вартість авто 16 тисяч 950 доларів. Tiguan 2018 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 147 тисяч пробіг. Вартість авто 19 тисяч 900 доларів. Ще один Tiguan 2018 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 153 тисячі пробіг. Вартість авто 19 тисяч 600 доларів. Volkswagen Tiguan 2013 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, 210 тисяч пробіг. Вартість авто 11 тисяч 800 доларів. Tiguan 2016 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, 126 тисяч пробіг. Вартість авто 13 тисяч 800 доларів. Volkswagen Tiguan 2021 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, 67 тисяч пробіг. Вартість авто 19 тисяч 900 доларів.